До обіцяного безвізу залишились лічені дні. А це означає, що зовсім скоро українці стануть ще мобільнішими і можуть абсолютно вільно подорожувати до будь-якої країни Європи. Чому б це не зробити на власному ось такому прекрасному чотириколесному будинку? Ну що, поїхали? Ну що, привіт, Європа! Спальня, кухня, душова. І все це всередині автомобіля. Будинки на колесах за будь-яким вашим бажанням ладні втілити в життя українські автомайстри з Борисполя. Батько і син Геннадій та Олександр Шевченки власники компанії «Кемпермастер». Мої путешествия ще в 80-х з мотоцикла. Потом они постепенно обрастали яким-то опытом. Бізнесом це стало називатися не так давно, як ми цим займаємося, тому що займалися ми цим для душі. Сіместа Шевченків подорожували з причепом, однак дійшли до висновку, що це досить незручно, і у 2010 році взялися за створення автодому. Першу машину ми строїли во дворі у себе під балкон. Без гаража. Да. Протянули кабель з квартири, и болгарочкой дрелью сверлили, пилили там все, що могли. Це перша по справжньому хендмейтавтівка не залишилась без уваги і стала їх стартом у бізнес. Продався прицеп. Ми зрозуміли, що в такій машині гораздо удобніше активно путешествувати по Європі чим з прицепом. Ну і в скором времени отримали перші закази на постройку. Роби бізнес, вирішив особисто перевірити, де ж народжуються будинки на колесах. Доброго дня, Олександре. Приякую вас! Бачу, у вас тут широкий асортимент автокрань вражає. Да, такая парковочка насобиралась. У нас автомобили находятся на техническом обслуживании. Данный автомобиль стопроцентной готовности находится перед сдачей непосредственно заказчику. Синий автомобиль ⁇ мелкий ремонт. А также прицепы. Ну и другая туристическая техника, которая находится на ремонте, на реставрации и восстановлении. На виробництво одного такого автомобіля йде близько півроку. Все залежить від внутрішнього фаршу. Даний автомобіль знаходиться на самому начальному етапі переоборудування. Ну, вже готов проєкт, готова смета. Після цього на автівку чекає обклейка текстилю, встановка каркасів та меблів. Ось, власне, ми переобладнали звичайну автівку справжній дім на колесах, адже тут ми маємо і кухню з холодильником, і душ з туалетом, і навіть повноцінне спальне місце, тобто все необхідне для комфортного проживання. Тачка на прокачку просто відпочиває. За сім років роботи компанія побудувала вже 14 таких кастенвагенів. Найексклюзивніше замовлення надійшло з Європи на за роботу понад 30 тисяч євро. Це було індивідуально для ентузіаста, хотів мати автодом автодому ручної роботи і з натурального дерева і з дорогими матеріалами. Ми вирішили осідлати залізного кастенвагена, аби перевірити його, як то кажуть, на ділі. І рушили на природу, як справжні автотуристи. Ми в машині все делали перший раз. Перший раз мебіль. Первый раз стены, первый раз электрику, первый раз оборудование. Она есть шестиспальная. Этот автомобиль выполнен а, из столярной плиты и а, покрыт натуральным ясенем, шпоном. Тенова политика компании досить широка. Самый э, дешевый автокемпер мы можем предложить 500 долларов. Если вы имеете вен или мини-вен, там может быть. Холодильник, може бути пліта варочна, може бути гаряча вода. Можемо зробити кровать, от добавить отопление, то есть і пішло, і поїхало. Якщо говорить о кастині, то можна зашкалити за 100 тисяч доларів. Але це далеко не межа. Один з найдорожчих у світі будинків на колесах елемент плаза коштує 3 мільйона доларів. Каміння Сваровські, мармурові плити, італійська шкіра, величезна плазма та бігова доріжка далеко не повний перелік розкішного устаткування цих королівських покоїв на колесах. У Європі автобудинки мега популярні. Та наші кастенвагани теж не пасуть задніх і потрохи завойовують міжнародний ринок. Одна машина в Європі, одна машина в Білорусі. Європейці користуються кемпінгами, як в совєтське час наші люди дачами. Якщо проїхатися по європейському автобану, то легко заметити, що, мабуть, кожна третя машина на дорозі це автобан. Але годі вже про машини. У нас тут м'ясо досмажується. Для завзятих мандрівників, які цінують кожну мить свої подорожі для людей, які віддають перевагу повній автономії. При цьому ніколи не забувають про власний комфорт і створені такі чудові чотириколесні кемпери. І скільки взагалі потрібно мати грошей і часу, аби стати власником чотириколесного будинку? Запитаємо у Олександра Шевченка, одного з засновників компанії Кемпермайстер. Кожне мене буде моя маленька дочь Саша. Моє хобі, моя життя. Я больше всего в жизни люблю путешествовать. Меня больше всего раздражает неорганизованность. Мой любимый фильм Город Бога. Когда у меня будет миллион долларов, я найду, куда его вложить. Як власне з'являлися ваші замовлення? Отець являється одним із засновників клубу Караванєрів України, і, в принципі, за советом до нього звертались гораздо раньше чим ми начали строить машины. Вот, отсюда пошла ответвление сервиса. Можете описати портрет ваших покупців? В першу чергу, это человек, который любит путешествовать на автомобиле, как говорится, легкий на подъём. Человек, который поедет куда угодно, когда угодно и с кем угодно. Ви не позиціонуєте себе як тюнінг-ательє? Ви щось інше в першу чергу. Люди звертаються до нас, тому що ми можемо посовітувати, як вигідніше, як удобніше, як правильніше, де взяти, як построїть. Ну давайте зупинимося. Де взяти? Що ви маєте на увазі? Самая большая проблема в строительстве автодомов – это оборудование. Оборудование, комплектуючі, фурнітура, матеріали. Это так. все абсолютно все в Україні не предусмотрено і звідки Нет. ви все це. Берете для себе в основном все оборудование йде из Германии, конечно. Некоторые позиции монет материала мы покупаем в Польше, что-то возим из России, потому что там оно есть почему-то в наличии. Даже если оно не российского производства, но оно там есть в наличии. Чи існує мода в вашому напрямку? Конечно. В основном это количество и комфорт девайсов. Всегда идет между авто всегда идет какое-то соперничество. Вот у меня такой стол, а у меня вот такой новый стол, а у меня гриль газовый, а у меня в два раза больше гриль газовый. Ну, это такое некая мода, Действительно, это можно назвать, в том числе и машина. Имея такую машину и называть ее эксклюзивной. Она действительно собрана руками под заказчиком. Не новый кемпер, виробництво Німеччина. і ваш новий. Чи співставна буде ціна? Цена будет ниже. Это раз. Нижче у уловка. Да. У, у нас, конечно. Мы адаптируем наши автомобили под условия эксплуатации не только в Европе. Ми гораздо выше термобар'єрні качества. Ми используем алюминиевые или металоконструктивні каркаси, які дають выносливости. Плюс теж саме мебельная система Они адаптированы під наші дороги, потім ми угу. А автомобили Автомобілі з Європи а... не пристосовані до українського бездоріжжя. Абсолютно, якщо говорити о капсульных вот, этих вот каркасных деревянных машинах, ну Олександр, я бажаю вам тільки успіху, не зупинятися, розвиватися надалі і виробляти кастуми, які роз'їдуться світом.